Слава Україні! Вітаємо вас і хочемо одразу перепросити за те, що минулого тижня ми не виходили. П'ятниця тринадцяте було. Ну розумієте, так? І щоб це компенсувати, ми оголошуємо новий конкурс. У коментарях під цим відео напишіть, хто стане чемпіоном у своїй лізі. І хто більше видає чемпіонів, отримує чудовий подарунок. Ну і зараз переходимо до самих чемпіонатів. У Суперлізі після шести турів на першій сходинці команда Вотранс. Вища ліга. тринадцять пунктів у Бусмаркет Груп. Перша ліга Вадру з сімома очками на першій сходинці. У другій лізі двовладдя, а саме ес ка Вишків та Покров, мають по дванадцять пунктів у своєму активі. У третій лізі також два колективи на верхівці турнірної таблиці, а саме Любарт Ю сімнадцять Університет та еф ка Ратнів. Без поразок у четвертій лізі йде один колектив, а саме Крошу Луцьк два. В нас змінився кращий бомбардир у всіх лігах. Ним поки що є Михайло Зайчук з команди «Локомотив», яка виступає в вищій лізі. Михайло натовк вже дев'ять м'ячів. Конкурсним поєдинком ми вирішили обрати матч першої ліги четвертого туру між командами Духче та ес ка Забороль. В коментарях під цим відео обов'язково відзначте точний рахунок матчу. У неділю двадцять другого січня Любарт в рамках дев'ятого туру Фавбет Екстра Ліги прийматиме у Луцьку Львівську енергію. Початок гри о чотирнадцятій нуль нуль. Рекомендуємо вам підтримати нашу команду і заодно й зе ес у, тому що усі кошти від продажу квитків підуть на підтримку військових.
Напередодні Нового року у Луцьку відбувається традиційний турнір, на який приїздять зірки українського і світового футболу. Цікаві матчі, яскраві емоції, інтрига до фінального свистка. Відвідайте і ви цю подію, на якій зможете відпочити і задонатити на зе ес у. Турнір відбудеться з двадцять шостого по двадцять восьме грудня. Ось склад команд-учасниць. Незабаром буде жеребкування, тому слідкуйте за нами в соцмережах.
А на цьому слові бувайте здорові! Побачимось у наступному турі.